Доброго часу доби, підписники, друзі, гості каналу Кориця. Запрошую вас сьогодні на приготування свого авторського рецепту йогуртового фрезьє, але з фрезьє тут у нас тільки назва і спосіб формування десерту, а все інше зовсім інші складники. Отже, друзі, нам знадобиться 2 стакани йогурту. Зазвичай грамовка йде по 280 грам, тому в сукупності це 560 грам йогурту нам потрібно. Далі я додаю 30 грам згущеного молочка, не використовую тут цукрову пудру, тому що згущене молоко, воно ущільнює структуру йогурту і його трішки змінює, ніж би це робила цукрова пудра. Зовсім по-іншому реагують компоненти один з одним. Ретельно перемішавши йогурт і згущене молочко, відставляємо і в звичайне молочко жирністю 2,6% додаємо 12 грам желатину. Також все перемішуємо, відставляємо до повного набухання. Друзі, в сьогоднішньому сюжеті я з вами не випікаю бісквіт, тому що в мене на каналі достатньо їх. Я вам прикріплю в посиланнях відеорецепти, яким ви можете скористатися на свій смак. Сюди пасує абсолютно все. Я робила і шоколадний, і звичайний класичний, і м'ятний, і, повірте, воно все імпонує, навіть печиво. І далі, друзі, одягаємо ацетатну плівку. Якщо такої немає, то можна скористатися файликом. Прищіплюю я тільки верх, скотчем не прищіплюю, тому що, в принципі, скотч не дає ніякого практично ефекту. Він від води піддувається і розходиться. Тут буде роль укріплення грати сам йогурт, який від охолодження буде блокувати подальші проступи будь-якої рідини. Отже, друзі, і ставимо, формуємо наш тортик класичною схемою тортика фрезьє, який, до речі, виник у епоху Людовика XIV, короля сонця Франції, але тут така якась невідповідність, як на мене, я шукаю тут якусь істину. Ніби в честь його кондитера названий він, тому що його звали Антуан де Фрезьє, але ж сама назва полуниці з французької так і перекладається фрезьє. Якщо ви, як і я, захоплюєтеся історією, я можу вам порекомендувати цікавий канал україномовний, який популяризує історію світу для українців українською. Шануймося, друзі, бо ми того варті. І переходимо до наступних кроків. Частинку йогурту відділяємо. Це нам потрібно для того, щоб ми змішували нашу масу, яку ми вже прогріли і розтопили в ній желатин, що немало важливо. І не утворилися, коли ми її виливали відразу в усю ємність, в усю масу, вона може поділитися на шматки, тому що там вона холодна, тому нам потрібно розводити окремо і додавати цю масу із желатином, вона вже до стану рідкого молока доводиться, Таким чином у основну масу. Ледь не забула сказати, якщо ви не впевнені в конструкції, яку ви зробили для основи, яку ми будемо заливати, поставте кільце у холодильник, нехай воно гарно остудиться, тоді при виливанні ось цієї рідини по краях вже буде блокуватися холодом, застивати маса і буде блокуватися подальше протікання цієї рідини. Де потрібно поправити, там поправляємо, розгладжуємо, підстукуємо свою масу і ставимо до холодильника принаймні на 2 години, тому що важливо, щоб час можна збільшити. Це тільки вітається, так як наверх з першої основи ми будемо класти полуницю і заливати ще желейну масу, тому вона буде давати свою вагу і під цим натиском він може просто розпливатися. Отже, друзі, переходимо до приготування верхнього прошарку. Для цього мені потрібно 300 мл води. Частиночку водички я залишаю і розщіплюю в ній 12 грам желатину. 50 грам водички я залишаю, розщіплюю в ній желатин і 250 я відправляю у каструльку, додаю 30 грам цукру, дольки лимону і трішечки м'яти. Ця основа має бути такою охолоджуючою. Я люблю такого плану йогуртові десерти, ви вже помітили, мабуть, бо їх так багато на каналі, тому що вони в літню пору гарно освіжають, вони калорійні і в той же час вони дуже дієтичні. Отже, друзі, приготовану масу, після того, як вона закипіла 5 хвилин, ще додали її докипіти, переливаємо через ситочку, просто щоб позбутися тих шматочків, які нам тут не потрібні. І далі до неї додаємо желатин. Ну і я свою рідину підбарвила червоним кольором. Мені так хотілося зробити акцентніший верх, тому я зробила так. І квіти використовую, жасмін і троянда, і не висмикую із полуниці корінчики. Напишете мені про це свою думку. І зараз я вмочую полуницю у желатин для того, щоб вона прикипіла трішечки до першого прошарку. І в той момент, коли я буду виливати желатин на неї, вона не всплила від води просто наверх. Далі, друзі, тут уже творчий процес. Так як сьогодні у мене він більш такий демонстраційний, і більш такий, знаєте, якби тортик як витвір мистецтва, я вирішила залишити полуницю з корінцями. Не обов'язково так робити, я просто демонструю вам спосіб формування такого виду десерту. От це політ моєї фантазії.
Ви можете цю базу змінювати, від'єднувати, відривати корінчики від полуниці або відрізати і формувати так, як вам подобається. Можна просто полуницю поставити носиками доверху по колу, і це також буде красиво. Звертаю вашу увагу, що через шви ацетатної плівки в мене почала протікати желатинова маса. Тож я швиденько її ставлю до холодильника на 10-15 хвилин, просто тільки для схоплення такої тоненької плівочки, щоб вона далі не витікала, коли я буду ось її далі додавати на цю всю поверхню. Ну і наголошую ще раз, що квіти використовувати не обов'язково, корінчики відривати також можна. Сьогодні в мене просто такий формат торту. Все. Бо смакова база самого йогуртового фрезьє, мого, цього, яку я вам демонструю, вона варта вашої уваги. І ставимо нашу масу на охолодження в холодильник мінімум на 6 годин, а бажано більше 8. Тому що чим більше він там простоїть, тим більш стабільніша буде йогуртова маса. І після того, як він достатньо остудився, знімаємо з нього кільце і знімаємо з нього ацетатну плівку. Що ж, друзі, я вам демонструвала свою ідею. За бажання втілюйте, я вам рекомендую. Якщо вам відео сподобалося, як і сама ідея, ставте, будь ласка, вподобайки, залишайте якісь коментарі в підтримку мого каналу. Буду вдячна за рекомендації. Так ви допомагаєте моєму каналу розвиватися, так ви мотивуєте мене на нові сюжети. Відволіклись, а тепер до тортику. Розрізається він ножем трішечки так тугенько, тільки по тій причині, що тут є корінчики і ось ця рослинність. Сам тортик я демонструю вам по те, який він пружній, ось в наступному сюжеті. А я з вами прощаюся. Дякую за перегляд, дякую за час. Бережіть себе і до наступного сюжету. Бувайте, друзі!